Відзначаємо ювілей Карпатської України і відзначаємо ювілей сто п'ятдесят років від дня народження Августина Волошина. Народний літературний музей Закарпаття разом із дирекцією художнього музею, за підтримки інших культурологічних установ, зокрема й обласної бібліотеки, ми тут зробили такий, таку виставку Августин Волошин в історії Закарпаття і в пам'яті краян. Чому саме тут ми це зробили? Та справа в тому, що Августин Волошин у цьому будинку, у цих коридорах, у цих кімнатах бував безліч раз. Це ж, ці стіни його пам'ятають, вони чули його голос, вони пам'ятають ті події, до яких Августин Волошин був причетний, зокрема до створення просвіти, яка відіграла надзвичайно, надзвичайно велику роль. І перше ми виділили, з чого почали, це, звичайно, роль Августина Волошина у українському державотворенні. Дуже так цікаво побачити, проспостерігати, як від двадцятих років до тридцять дев'ятого року тривав цей процес і наскільки його очолював, наскільки завжди на бистрині в перших лавах був Августин Волошин. Ну і, звичайно, він сам не міг нічого зробити, йому потрібні були соратники, йому потрібні були е, друзі, однодумці. Тут маю на увазі і Зорислава, Гренджу Донського, і Олександра Маркуша, Луку Дем'яна, Юрія Станинця і багатьох інших. І ось такий маємо ще одну сторінку цієї виставки, де представлені його однодумці, його соратники. Але ж ми говоримо про нього як про не тільки як про політичного діяча, а тепер і закономірно говоримо про нього як про літератора, про драматурга, про публіциста, освітянина, ну і взагалі людину, яка цікавилася всіма гранями нашого життя. І ви знаєте, маємо тут цікавий експонат, коли вийшла одна з перших книжок Василя Гренджі-Донського, і передмову до неї написав Августин Волошин. Потім Августин Волошин все життя підтримував Василя Гренджі-Донського. І, зрештою, Василь Гренджа-Донський залишив нам прекрасну книжку «Тріумф і трагедія Карпатської України», де Августин Волошин проходить від першої до останньої сторінки. Але ж дуже цікаві матеріали склали книжечку Василя Андрійця, як Августин Волошин цікавився і що він творив для розвитку українського театру на Закарпатті. Тут є його збірник педагогічних праць. Тут є його збірник п'єс. От. Взагалі надзвичайно багатогранна, багатогранна його творчість. І крім того, особливо цікавий, цікава книжка Ігора Ліхтея, яка вийшла кілька років тому. І в тій книзі зібрані матеріали, коли Волошину було п'ятдесят років, один ювілей, тому другий ювілей, книжка і називається так, два ювілеї. І тут зібрано надзвичайно важливі різні привітання Августину Волошину. Тут є інші, ряд інших книжок, і Сергія Федаки, нашого спільчанина, прекрасного прозаїка, поета, науковця. І окремий розділ нашої виставки цієї ювілейної, ці, як вшановується і як бережеться пам'ять про Августина Волошина. Тут у нас є академічні різні видання, енциклопедії, збірники, антології, навіть календар пам'ятних дат на цей рік. Все це тут представлено, і ми бачимо, що наскільки Августин Волошин вкорінився, вкоренений такий, знаєте, у наше життя, у нашу свідомість і в нашу пам'ять. Виставка триватиме до кінця березня, і буду радий, якщо чим побільше людей прийдуть, подивляться.